І, мов би за бажанням Спіцина, у тисяча дев'ятсот четвертому році археолог Смірнов розшукав і дослідив біля міста Мурома кілька подовжених курганів. Але, як виявилося, і вони належали не російським, а фінським племенам. Так що навіть Спіцин змушений був визнати належність їх до типу смоленських, гніздовських, ще не з'ясована. Посуд у цих курганах виразно фінський. Кінець цитати. Що, однак, не перешкодило радянському археологові все-таки зробити висновок про всі круглі кургани Ростовсько-Суздальської землі. Ми без вагань визнаємо Володимирські кургани російськими і прояв у них фінського елементу вважаємо незначним. Кінець цитати. Вважати, у принципі, Спіцин міг, що заманеться. Однак доказів для його вважань не було. Як пам'ятають читачі, археолог Уваров у своїй книзі подав тисячі назв урочищ, сіл, селищ, рік і озер, які мають фінські корені і фінське походження. Таких корінних російських в лапках слів, як Москва, Ока, Кострома, Клещино, Неро, Шендора, Кустері, В'язьма, Клязьма, Гза, Волга, Колокша, Теша, Уводь, Кіжила, Шупуліно, Істра. А оскільки російському члену-кореспондентові з цього фінського приводу було нічим крити, то він про це просто промовчав, так би мовити, не помітив. Звичайний прийом великоросів. Однак Спіцин дуже докладно, як для восьми сторінок, розтлумачив в лапках саме слово «меря». Отут він породив шедеври своєї логіки. Послухайте. Що Володимирський край колись заселений був фінами, це очевидно і не піддається сумнівам. Та щоб це була саме Меря, і щоб саме вона займала Ростовське і Плещеєвське озера, на це потрібні докази інші, крім посилання на Нестора і карту.
Через те, що ім'ям Мері називають себе черемиси, і на підставі того міркування, що Галич Мерський стоїть в землі черемисів, вважаємо за можливе літописну Мерю ототожнювати саме з цими народностями. Слова літопису тут не факт, а лише домисел. Кінець цитати. Мене завжди вражав нахабний цинізм російських учених мужів. Ну не міг же член-кореспондент Радянської академії наук не знати найпростішої істини. Черемиси ніколи не називали себе цим ім'ям. Вони завжди величали себе самоназвою Марі, що тотожно назві Меря. Саме великороси завжди маніпулювали прізвиськами для цілих народів. Ну, згадайте, татари – волзькі булгари, малороси – русичі українці, киргизи – казахи, зиряни – мордкомі, вотяки – удморт тощо. Російський професор Кастрен, один із великих учених фінологів, ще задовго до Спіцина, виразно вказав на те, що корінь слів «мор», «мар», «мер», «мур» єдиного походження від фінського слова «марі» – людина. Той же Кастрен чітко пояснив, що саме великороси, ламаючи фінські назви, розірвали однокореневі слова, утворивши кілька. Тому посилання Спіцина на вигадане слово черемиси – елементарний блуд. Для члена-кореспондента ще й ознака неуцтва. З таким ось науковим діячем Московії маємо справу. Заява Спіцина про домисел легендарного Нестора навіть не дурість. Це звичайна словесна проституція російського наукового мужа. Вочевидь, великий Нестор набагато краще за Спіцина знав, де на початку дванадцятого століття жила Меря. І хоча працю Нестора дуже ґрунтовно попсували вставками московські мужі від науки, на що вказував Шахматов, однак геніальність її від цього не зменшилася. А ось як далі маніпулював зі словом «меря» радянський археолог.
Вказівки на існуючі географічні назви у Володимирській області, пов'язані нібито з ім'ям Мері, не можуть видаватися переконливими, тому що етнічні назви застосовуються лише на окраїнах племені, де вони мають реальний сенс, як позначення межі, і де вони негайно зникають, як тільки місцевість займається суцільним однорідним іншим племенем. Російському населенню, що зайняло Ростовське озеро, незручно було називати його Черемиським. Кінець цитати. Подібні докази настільки безглузді, що їх нема рації коментувати. Адже якщо вище Спіцин визнав, що Володимирський край колись заселений був фінами, а пізніше їх витіснили росіяни, то за логікою того ж таки Спіцина назви негайно зникають, як тільки місцевість займається суцільним однорідним іншим плем'ям. Що ж відбулося з цими росіянами, які чомусь залишили у своєму побуті не лише саме слово «меря», але й десятки тисяч інших, чужих їм фінських слів, приміром Москва, Волга, Ока та інші? В який кут у своїх вигадках забрів російський член-кореспондент Академії наук? Найімовірніше, вчинилося за методом «язик мой, враг мой» або ж «язик, мов помело». Отакий він радянський археолог. Притім спотворив зміст наукових висновків Уварова. Позаяк той чітко писав, якщо тепер, дивлячись на великий простір, зайнятий назвами, що нагадують древню мерю, ми зазначимо, що таке співзвуччя імен може відбутися випадково, то найкращим спростуванням такого заперечення можуть слугувати самі ці назви. Коли в Тульській губернії, на окраїні, у назвах Мерливо і Мерлинівка повторюються тільки ті назви, які ми вже зустрічали в Нижегородській і Ярославській губерніях, де безсумнівно жили миряни, тоді подібні назви набувають якості найбільш переконливих доказів. Назва Меринове, що зустрічається в колисці мирянського народу поблизу озера Клещино, і повторювана без жодних змін у Вологодській, Нижегородській, Тверській і Ярославській губерніях загалом вісім разів, усуває всіляку можливість звичайного збігу. Кінець цитати.
Чимало із цих назв, як вод, так і селищ, повторюються в найбільш віддалених між собою місцевостях, доводячи цим не лише свою етимологічну єдність або спорідненість, але також і єдність походження перших мешканців цих країв. Лише один і той же народ міг, розкинувши свої селища на великому просторі, повторювати ті ж імена або давати назви однакового етимологічного походження. Кінець цитати. Ось і кінець балаканині Спіцина. Археолог Уваров писав про назви меря й інші, наявні не лише безпосередньо біля озер Неро і Клещино, а чітко нагадував про їхнє існування на величезному просторі мерянської землі. Для того й була складена карта, яка підтверджує велику істину другої половини дев'ятнадцятого століття. Членові кореспонденту Академії наук не личило так відверто брехати. Щодо незручності слова «черемиси», радянському археологові потрібно було нарікати на московських шовіністів. Фінські племена Меря й Марі до цього стосунку не мали. Однак, хоч як би хитрував та вивертався Спіцин, він все-таки повинен був пояснити, кого ж мав на увазі під російським народом, які племена слов'ян, за його ідеєю, перекочували в дев'ятому-дванадцятому століттях у мерянську землю. І він нарешті ледь-ледь відхилив завісу таємниці. Для нас важливе питання не про те, росіянам чи фінам належать володимирські кургани. Для нас особисто давно вирішено, а про те, якому, зокрема, російському племені вони можуть бути приписані. Кінець цитати. У цих словах весь Спіцин. Йому не потрібні були ніякі докази. Він давно вирішив, ну радше за нього вирішили, що фінське плем'я Меря не могло стати утворюючим ядром великоросійської нації. Тому великі археологічні відкриття його просто не влаштовували. Для нього і для таких, як він, у питанні походження московитів навіть праця геніального Нестора, щоправда, злегка перекручена фінськими співвітчизниками члена-кореспондента, не була обов'язковим елементом історії.
Перед ним стояло лише одне завдання – визначити, якому російському племені вони можуть бути приписані. До речі, як побачимо, він так і не зумів на це питання знайти переконливу відповідь. Облудою тхнуло від найменшого дотику до його писанини. У своїх стараннях Спіцин зіткнувся з масою проблем. І перша з них полягала в тому, що він почав свої пошуки лише на початку двадцятого століття, коли московська історія вже давно була скроєна, і коли, як казав великий русич-українець Грушевський, кожен російський демократ закінчувався на українському питанні. Тобто Спіцину звичайний російський шовінізм не дозволяв заявити, що великороси постали від слов'ян малоросійських. Тому одразу відпали такі племена, як поляни, сіверяни, волиняни, дреговичі, дуліби, уличі та інші. Не годилися на роль родичів і новгородські словени, бо вимальовувалася картина пізнього і принизливого походження московитів. Крім того, не знаходило пояснення повне винищення новгородських словенів московитами в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Не годилися в предки великоросам і сумнівні в'ятичі, скоріше за все, і не існуючі в історичному минулому. Адже в'ятичі не залишили після себе жодного відомого селища, не кажучи вже про міста. А про культурні досягнення в'ятичів навіть говорити нема чого. Ну, зрозуміло, таке плем'я не годилося великоросам у предки. Повештавшись околицями, Спіцин з мовчазної згоди російських учених зупинився на смоленських кривичах. Ну, по-перше, вони свої, великороси, а по-друге, не простежувалося ніякої залежності від минулого. І вовк ситий, і вівця ціла. Почитаємо радянського археолога. Колонізація ростовського краю росіянами почалася в дев'ятому столітті і, скоріше за все, з верхів'їв Дніпра, із землі смоленських кривичів. У десятому столітті бачимо тут рясне російське населення, що залишило численні кургани зі спаленням. Спіцин має на увазі мерянські кургани, досліджені Уваровим.
Кургани ці загалом багаті на знахідки, мають аналогії лише в Гніздові, Смоленськ. Тому що кургани десятого століття новгородські, псковські і вітебські дуже бідні речами, і речі ці інших типів. Курганів десятого століття, які можна було б приписати південно-російським і середньоросійським племенам, у Володимирській області нема, як немає їх і на місці. Кінець цитати. Як бачимо, не підійшли Спіцину ні південно-російські, ні середньоросійські кургани. Не знайшли слідів наших предків у Володимирській області. Жодного. А скільки дисертацій в українській історіографії написано на цю тему про перетікання слов'ян трьома шляхами. Як бачимо, Спіцин не побажав родичатися з малоросами. Однак, що цікаво, і смоленські кривичі не мали абсолютно ніякого стосунку до мерянських курганів дев'ятого-десятого століть, тому що їхні кургани відрізнялися від курганів мерів. Послухаймо самого Спіцина з іншої його праці до історії заселення Верхнього Поволжя росіянами. Найстарші пам'ятки давнини у країні смоленських і полоцьких слов'ян – подовжені й довгі кургани із залишками спалення трупів. Перші можна відносити до дев'ятого століття. Другі – почасти до кінця дев'ятого, почасти до десятого. Це найбільш характерні старожитності кривичів того часу, густо поширені в їхніх землях і геть чисто відсутні в районі російських племен південних і східних, Україні Моксель. Кінець цитати. Однак ні Уваров, ні його численні колеги серед багатьох тисяч розкопаних курганів не знайшли жодного довгого або видовженого кургану. Виключно круглі і усі як один невисокі. Навіть сам Спіцин розумів анекдотичність ситуації, тому й писав: майбутні дослідники Ростовсько-Володимирської області зроблять велику послугу науці, розшукавши тут безсумнівні сліди древніх кривицьких подовжених і довгих курганів. Найдоречніше шукати такі кургани біля Ростова і Переяславля. Кінець цитати.
Але й наступні дослідники не знайшли біля Ростова і Переяславля жодного довгого або видовженого кривицького кургану. Познущались зі Спицинської теорії подібності знахідок у Гніздові й сучасні історики. Послухаймо істориків Думіна і Турілова. Особливу увагу дослідників привертали і привертають розкопки Гніздова, який був цілком імовірно попередником Смоленська, Темирівських і Михайлівських курганів під Ярославлем. Археологи виявили характерні типи скандинавських поховань з характерними предметами, у тому числі так званими молоточками Тора, амулетами, пов'язаними з культом скандинавського бога-громовержця, мечі, застібки фібули. Ці знахідки скандинавського інвентаря дали історикам достовірний матеріал, який було досить важко ігнорувати, хоча під тиском усе тієї ж великої теорії слов'янофільства розкопки іноді згорталися, були спроби штучно знизити шляхом складних маніпуляцій надмірно високий відсоток варязьких поховань. Кінець цитати. А серед тих, хто посилено займався маніпуляціями розкопок у Гніздові, був і наш радянський археолог. Однак подальші дослідження археологів спростували й цю брехню пана Спіцина. Погортаймо Володимирські кургани далі. В'ятичі, судячи з розкопок курганів у Калузькій і Тульській губерніях, стояли геть осторонь від колонізаційного руху в Суздаль. Речей, характерних для радимицьких і северянських курганів одинадцятого століття серед володимирських старожитностей, не виявлено жодної, так що не може бути й мови про колонізацію Клязьми з цього боку. Києво-волинські кургани одинадцятого-дванадцятого століть доволі бідні на речі і вже цим наочно відрізняються від володимирських того ж часу. Кургани одинадцятого-дванадцятого століть дреговицькі близькі до києво-волинських і таким чином далекі від володимирських. Кінець цитати.
Жодне зі слов'янських племен, за Спіциним, крім смоленських кривичів, не брало участі з одинадцятого по дванадцяте століття у колонізації Ростовсько-Суздальської землі, ну, перетіканні слов'ян. До речі, всі ці висновки стосуються і новгородських словенів, тому що новгородці дев'ятого-десятого століття, задовольняючись своїм історичним центром, не мали колонізаційних інтересів ні на Волзі, ні в Суздальщині. Кінець цитати. Теж стосувалося новгородців і одинадцятого-дванадцятого століть. Спіцин так і заявив: новгородські словени зовсім не брали безпосередньої участі в заселенні Ростовсько-Суздальської області. Кінець цитати. Отже, залишилися лише смоленські кривичі. Тому Спіцин і далі проповідує свою ідею. Смоленські кривичі, склавши ядро російського населення Ростовської області, продовжували колонізувати її і в одинадцятому столітті. На жаль, ми зовсім не маємо змоги встановити, наскільки насправді значний був у цей час рух населення з верхів'їв Дніпра в залеські міста. Кінець цитати. Ось, нарешті й радянський археолог трохи пригальмував з перетіканням смоленських кривичів в Ростовсько-Суздальську область. Ну, незабаром побачимо, як він остаточно заплутається у своїх домислах. Наостанок, у своїй праці «Володимирські кургани» Спіцин подав ще одну очевидну вигадку, яка стосується досліджень археолога Уварова. Читаємо. Наступні століття життя Володимирської області наразі приховані від очей археолога, тому що кургани далі дванадцятого століття не ведуть. Кінець цитати. Ну, я не буду докладно аналізувати цю відверту брехню радянського археолога. Скажу лише, що кількість курганів другого періоду, які належать до дванадцятого-шістнадцятого століть, розкопаних Уваровською експедицією в Ростовсько-Суздальській землі, становила кілька тисяч. За своєю схожістю, методами поховань, знайденими речами тощо, вони повністю відповідали розкопаним курганам першого періоду восьмого-дванадцятого століття.
Ось тому й довелося Спіцину брехати про відсутність курганів далі дванадцятого століття. Адже і йому необхідно було якось пояснювати єдині сімсотлітні мирянські цвинтарі та єдину сімсотлітню форму і навіть орнамент посуду, і багато чого іншого. А пояснень із цього приводу в нього не було. Радянський археолог був винятково плодовитою людиною. Він написав десятки статей про різні археологічні пошуки, хоча сам, як писала Велика радянська енциклопедія, мало займався розкопками. Він просто вів зачищення археологічних досліджень, уживав спроби складних маніпуляцій, як писали сучасні історики. Я вирішив уважно перечитати інші його праці, зіставити їх з володимирськими курганами. У своїй праці «До історії заселення Верхнього Поволжя росіянами» Спіцин, уже сам того не помічаючи, став суперечити своїй теорії перетікання смоленських кривичів у Ростовсько-Суздальську область. Почитаємо. Облаштовувачі Суздальської землі, князі Юрій, Андрій і Всеволод, без сумніву, однаково радо приймали поселенців звідусіль. Здавалося б, можна чекати, що саме дніпровські кривичі повинні були становити головну масу переселенців сюди. Може, так і було насправді, але археологічний матеріал точних вказівок на це поки що не дає. Кінець цитати. Хоч якими витонченими прийомами користувався Спіцин, хоч які натяжки він робив на кшталт «здавалося б», можна чекати, повинні були, без сумніву, а смоленських кривичів як не було у Володимирській області, так і не з'явилося. Однак у цій праці Спіцин наразі лише поставив під сумнів свою працю зі спростування робіт Уварова. А ось в іншій роботі «Розселення древньоруських племен за археологічними даними» він уже сам із себе познущався. Послухайте.
У питанні про тих же білорусів є один пункт, у якому філологічні й археологічні розвідки зійшлися, але привели до висновку дивним чином суперечному дійсності. Одні й інші суголосно стверджують, що кривичі належать до північної групи давньоруських племен, тобто великоросів, тоді як усі ті місцевості, де археологічними розкопками виявлені поширення кривицьких, полоцьких і смоленських курганів в одинадцятому столітті, у цей час заселені не великоросами, а білорусами. У масове переселення племен ми не зважуємося вірити, а повне переродження одного племені в інше упродовж шести-семи століть, хоча б російського в російське, малоймовірне. Виходу із цієї дилеми ми не бачимо. Кінець цитати. Спостерігаємо черговий анекдот російської так званої історії. Тому що ніякої дилеми тут не існувало й не існує. Є найпростіша істина. Від кривичів справді походять білоруси. А великороси мають зовсім інше коріння, фіно-татарське, і немає дилеми. Ми не будемо вивчати подібні праці в лапках інших російських істориків-поденників, які намагалися спростовувати й очорняти видатні археологічні дослідження графа Уварова і його експедиції. Археологічні розкопки і висновки Уварова безцінні для світової науки. Вони завдали завершального удару по московській історичній облуді про слов'янське походження Московії, якого насправді бути не могло.